Вітаю вас, дев'ятикласники! У цьому відео ми з вами розберемо теорему синусів. Для того, щоб вивчити цю теорему, нам потрібно з вами пригадати відомості, які ми з вами вчили в 8 класі. А саме, давайте ми пригадаємо, що називається синусом гострого кута прямокутного трикутника. Отже, синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. В прямокутному трикутнику катети – це ті сторони, які утворюють прямий кут, а гіпотенуза – це та сторона, яка лежить навпроти прямого кута. І прямокутний трикутник має два гострих кути. То якщо ми будемо шукати синус, наприклад, гострого кута А, за означенням це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет до кута А – це СБ, і гіпотенуза – це АБ. Якщо ми будемо шукати синус гострого кута Б, то це відношення протилежного катета до кута Б, це катет АС, до гіпотенузи АБ. Ще раз, синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Далі. Давайте ми з вами пригадаємо відомості про елементи кола. Отже, якщо у нас є коло, точка О – центр кола, то якщо ми з'єднаємо дві точки, які лежать на колі, то цей відрізок, який з'єднує ці точки, називається хордою кола. Найбільша хорда – це є діаметр, це така хорда, яка проходить через центр кола. І діаметр він має властивість таку, що він складається з двох радіусів. А радіус, в свою чергу, це такий відрізок, який з'єднує центр кола з точкою на колі. Це такі найпростіші відомості, я думаю, що ви це все пам'ятаєте. Далі нам потрібно пригадати про кути, вписані в коло. Кутом, вписаним в коло, називається такий кут, вершинка якого лежить на колі, а сторони перетинають коло. І якщо ми з вами зафіксуємо точки перетину сторін кута з колом, давайте ми їх назвемо N та M, то кажуть, що кут P спирається на дугу NM, або якщо ми її з'єднаємо точки N та M, то кажуть, що в нас кут P спирається на хорду NM.
І у вписаних кутів є така властивість, що якщо кути, вписані в коло, спираються на одну дугу, то вони рівні між собою. На зображенні другому ви бачите, що у нас кути D, А, F та Е, вони всі спираються на дугу СБ, тобто вони мають рівні градусні міри. Так, і давайте ми ще пригадаємо про кути, вписані в коло, якщо вони спираються на діаметр. Ось якщо ми візьмемо, наприклад, точечку на колі, нехай це буде точка F, і з цієї точки ми проведемо вписаний кут, утворимо, який спирається на діаметр АБ. Тобто ми сюди одну сторону кута і іншу сюди. Такі кути, їх може бути безліч. Наприклад, якщо ми візьмемо чи ось тут, давайте я ще позначу точки, щоб ви побачили. Тут нехай це буде точка П, нехай це буде точка К. То всі кути, які будуть спиратися на діаметр, їх градусна міра у всіх рівна, тому що це вписані кути, які спираються на одну хорду. Але крім того, вони всі будуть прямі. За властивістю кути, якщо спираються на діаметр, вписані кути, то їх градусна міра 90 градусів. Ось така важлива властивість, яка нам сьогодні буде потрібна. Я не буду вам пояснювати, чому це так відбувається, тому що у нас тема трошки інша. Отже, перша теорема, яка нам буде допоміжною у вивченні теореми синусів, це наступна. Хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Ось таке у неї формулювання. Як воно записується у формулою, ми з вами в процесі доведення цієї теореми розберемося. Отже, хорда кола, ось у нас є вона СБ, дорівнює, давайте я запишу поки що попередньо СБ, хорда кола, дорівнює добутку діаметра кола та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Ось синус якого кута нам вказати. Дивіться, у нас ми знаємо, що якщо кути спираються на одну і ту саму хорду, то градусні міри цих кутів рівні між собою. Тому якщо, наприклад, я позначу тут кут альфа, то цей кут буде також альфа, то цей кут буде також альфа. Тому я не буду зараз писати літеру Б, А, чи Д, чи Е.
Я просто напишу синус альфа, тому що всі ці кути рівні, ну і, відповідно, синуси будуть рівні. Тому нам для того, щоб розібратися з цією теоремою, нам не потрібно будувати всі три, наприклад, чи ще більше таких кутів. Нам достатньо якийсь один вибрати, щоб доводити. І цікавить мене <clears throat> саме такий кут, одна сторона якого буде проходити через центр кола. Ось на другому зображенні ви можете це побачити. Чим це цікаво? Тим, що це, по-перше, тут у нас АБ – це діаметр, який у нас фігурує у твердженні самому, так, отут у нас і в формулі діаметр. А по-друге, тому що ми з вами щойно повторили властивість, що якщо кут спирається на діаметр, то він прямий. Ось у нас є діаметр АБ і кут АЦБ, тобто кут С, він спирається на діаметр, тому його градусна міра буде 90 градусів. І для нас це дуже чудова інформація, тому що тепер ми маємо справу з прямокутним трикутником. А в прямокутному трикутнику ми знаємо, що це таке синус. Давайте ми тут, я також напишу, що це альфа, для того, щоб <clears throat> мені було зручніше. Отже, дивіться, мені потрібно записати синус кута альфа. Отже, синусом гострого кута прямокутного трикутника, синус альфа, дорівнює відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежним катетом є катет СБ, це наша хорда, яка нас цікавить, і гіпотенуза – це наша АБ або діаметр кола. Давайте я запишу поки що АБ. Ось так. За теорема нам каже, що хорда кола дорівнює добутку. Тому давайте ми виразимо хорду. Хорда – це у нас СБ. Ось, і давайте ми виразимо з цієї рівності цю хорду. Можна, хто одразу вміє, то чудово. Якщо, наприклад, у вас з цим складнощі, то можна синус записати завжди як синус перших. І за властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Оскільки мені потрібно СБ, я почну з середніх членів. Тобто 1 помножити на СБ, 1 помножити на СБ – це СБ у мене просто буде, дорівнює синус альфа помножити на АБ. Ну, давайте я напишу АБ помножити на синус альфа. АБ – це у мене діаметр, тому я перепишу ось так. СБ дорівнює діаметр помножити на синус альфа. Що і потрібно було довести. Тобто, незалежно від того, який я вибрала кут, вони всі в мене рівної градусної міри. Завжди у мене, якщо є хорда, і якщо є кут, який на нього спирається, то хорда завжди дорівнює добутку діаметра на синус кута, який спирається на цю хорду, не хорду, а хорду, я вибачаюсь. Сьогодні подивилася, що правильно звучить саме хорда. Так, наступне. Є ще таке твердження, воно дуже схоже і доведення аналогічне до попереднього. Воно звучить так. Така теорема. Діаметр кола, описаного навколо трикутника, дорівнює відношенню сторони трикутника до синуса протилежного кута. Вам, можливо, воно здається, що воно інше трошки, але насправді це те ж саме. Давайте ми з вами розберемо. Отже, діаметр кола дорівнює відношенню сторони трикутника до синуса протилежного кута. У нас тут взагалі не сказано, якого кута і якої сторони трикутника. Тому я можу вибрати, давайте я зараз виберу будь-яку сторону, а ми з вами вже подивимося, мабуть, кожну з них, так? Причому я не хочу називати великими літерами, дивіться, у мене є вершинка А, то я тут назву кут альфа, а навпроти неї буде сторона А маленька. Тому, наприклад, нехай буде А поділити на синус альфа. І, або, виходить, з цієї теореми не вказано, якої саме сторони, тому це так само може бути, якщо я тут назву кут бета, а тут Б, то це може бути, що діаметр може дорівнювати Б поділити на синус бета. Або якщо я назву тут кутик гамма, а тут сторону С маленьке, тому що вона лежить напроти вершинки С, то діаметр він так само може дорівнювати відношенню С на синус кута гамма. І ми не будемо доводити кожне з цих відношень. Ми візьмемо будь-яке, тому що вони решта будуть аналогічні. Отже, наприклад, давайте ми візьмемо, наприклад, друге твердження з кутом бета. Я виділю іншим кольором. Ось я візьму сторону, і мене цікавить ось цей кут, кут бета. Тобто я маю зараз довести, що сторона відноситься до синуса як, ну, відношення сторони трикутника до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола. Дивіться, у мене є хорда АС і кут вписаний Б, який спирається на цю хорду. Я хочу зараз провести ще один кут, який спирається на цю ж саму хорду, Я візьму його ще іншим кольором. Наприклад, нехай це буде кут ось такий. Цей кут, він спирається на хорду АС, тому градусна міра, нехай це буде кут у мене П. Градусна міра кута П у мене також буде дорівнювати бета, тому що він спирається, так як і кут Б, він спирається на хорду АС. Ми з вами повторювали, що кути, які спираються на одну і ту саму хорду, рівні між собою. Крім того, я провела цей кут П так, щоб одна його сторона проходила через центр кола, тобто АП у мене діаметр. Тоді це означає, що у мене кут С спирається на діаметр, тому його градусна міра 90 градусів. Тоді я маю прямокутний трикутник. Трикутник АЦП прямокутний. Тоді я можу в прямокутному трикутнику АЦП знайти синус кута П. Синусом гострого кута прямокутного трикутника, я напишу П, дорівнює відношення протилежного катета до кута П, протилежним катетом буде АС, до гіпотенузи АП. Кут П у мене бета, тому синус бета дорівнює АС, це у мене вершинка Б, не вершинка, я перепрошую, сторона Б маленьке, і АП – це у мене діаметр кола. Звідси я хочу виразити, чому дорівнює діаметр. Я зроблю таку одиничку, синус бета перших, і тоді добуток крайніх членів – це діаметр помножити на синус бета, дорівнює b помножити на 1, або просто b. І звідси тоді діаметр. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. За цим правилом ось у мене шукається діаметр. Отже, я мала довести, що у мене ось обведене середнє твердження, що діаметр дорівнює відношенню сторони B до синуса протилежного кута бета. Я розглянула трикутник, я добудувала ще один вписаний кут, який спирається на хорду АС.
І показала, що дійсно в мене ось отрималось твердження, яке і потрібно було довести. Тому теорема доведена. Аналогічно доводяться у нас і інші твердження, що діаметр дорівнює відношенню сторони до синуса протилежного кута, причому незалежно від того, яку сторону ми з вами обираємо. І ви бачите, що дійсно це у нас та ж сама теорема, що і була попередня. Отже, давайте тепер будемо переходити до теореми синусів. Теорема синусів нам каже, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Ми з вами вже кілька разів зустрічали, що сторона поділити на синус протилежного кута, і ми з вами щойно доводили так, що це дорівнює діаметру кола, а діаметр це якраз дорівнює двом радіусам. Це те, що ми повторювали. Тобто у нас на попередньому слайді, я вже витерла, було відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнювало діаметру, відношення іншої сторони до синуса протилежного кута дорівнювало діаметру. І так з кожною стороною. Тому ми можемо дійсно зробити висновок, що відношення сторони до синуса протилежного кута – ці відношення рівні між собою і дорівнюють ці відношення двом радіусам описаного кола або діаметру описаного кола. Доводити цю теорему ми вже не будемо, тому що ми щось таке подібне щойно робили, і доводиться вона, один із способів доведення – це через описане коло. Ось така теорема, вона, це формула, вона зустрічається в задачах, якщо у нас є, наприклад, два кути і одна сторона, і потрібно знайти іншу сторону. Цю теорему ми не повинні її використовувати обов'язково в такому форматі. Тобто, якщо у нас відомо два кути і сторона одна, треба іншу, ми беремо лише частинку цієї теореми. Якщо в нас відома сторона і радіус, нам потрібно кут, або сторона і кут, нам потрібен радіус, ми можемо використати цю частинку теореми. Тобто, нехай вас не лякає, що вона така громістка і тут дуже багато дорівнює, ми можемо брати частинами цю теорему. І ми в наступному відео з вами подивимося, як саме використовувати її для розв'язування задач. Ще я хотіла вам показати один наслідок. Також ми його доводити не будемо, тому що ми багато вже надоводили. Виглядає і звучить він так. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна обчислити за такою формулою. Він дорівнює відношенню сторони трикутника до двох синусів протилежного кута. Причому тут формула у мене через сторону А і синус альфа, але ми з вами ось щойно бачили, що незалежно від того, яку сторону, яка у нас є сторона і протилежний кут, важливо, щоб була сторона і протилежний кут.
Тобто, якщо у нас сторона А, то синус альфа. Якщо сторона С, то синус буде гамма. І радіус обчислюється за формулою, це відношення сторони трикутника до двох синусів протилежного кута. Ось на цьому наше відео завершено. Я вам бажаю розібратися з цією теоремою. Якщо виникають запитання, пишіть їх у коментарях. І у наступному відео ми з вами розглянемо, як застосовувати теорему синусів до розв'язування геометричних задач. Дякую вам за увагу і до зустрічі!